У кожного на війні своя задача. Кожен робить все для перемоги.
Воєнна логістика. Бійці підрозділів забезпечення, робота яких переважно залишається за кадром. Уже звиклим є вираз «дорога життя». Саме так бійці називають важкі логістичні маршрути. Першочерговими завданнями є підвезення боєкомплекту, пального та організація харчування на передовій, а отже, забезпечення боєздатності підрозділів. У зв'язку з високою динамікою фронту на Донеччині бійцям постійно доводиться змінювати маршрути, що не завжди рятує від обстрілів на шляху. Але головне – довести вантаж.
Завезли хлопцям е- харчі, боєкомплект. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава!